Доброго вечора, доброго, мирного вечора всім, хто мене дивиться, всім гарного дня і здоров'ячка міцного. Хочу вам розповісти, чим я займаюся своїми вечорами. Я вже говорила в попередніх відео, що я працюю, ходжу кожного дня на роботу. Але для мене ще є додаткове заняття. Я люблю рослини, люблю вирощування, люблю все, що з цим пов'язано. Один із таких моїх експериментів по вирощуванню – це батат. Придбала я його в мережі магазинів Сільпо. Він в мене вже й починав гнить. Я його відрізала, там гниль, вона присохла і далі не гниє. З другого боку також починав гнить, також обрізала, також присохло, покажу, зарубцьоване, присохше. Але пагонів так він і не пускає. Я читала в літературі, що мережі супермаркетів більше люблять той батат, який оброблений певними речовинами, що знижують її вегетацію. Будемо дивитися, що з цього вийде, тому що він лежить взагалі без ніяких признаків життя. Чи в нього в планах є кинути росточки мені, чи немає, це тільки покаже з часом. Але батат мене дуже зацікавив як рослина, тому що я планую його вирощувати в достатній кількості для власного вживання, тому що він має більшу користь для людей з підвищеним рівнем цукру, тому що він має нижчий глікемічний індекс. Хто з цим зв'язаний, він мене зрозуміє. Тобто від нього менше піднімається цукор в крові. Його більше корисно їсти, чим картоплю. На смак я його куштувала, він мені дуже подобається. І я б хотіла його вирощувати. Експерименти по вирощуванню вже були. Родив добре. Єдине, що мені в ньому не сподобалося, що він погано зберігається. Але зараз змінилися в мене дещо житлові умови, і місце для зберігання я для нього, думаю, знайду. Так що це такий мій батат. Надіюся, що він трішки подумає і надумає таки пустить мені паростки. Хоча йому ще зарані, тому що я його на пророщування клала у грудні місяці. Йому оптимальний термін класти на пророщування – це березень. Ну, я цей процес почала раніше.
І бачите, добре, що я так і зробила. Тому що, можливо, до квітня місяця вже потрібно буде купувати готові вже з паростками картошини батату, бо в кінці травня, як мине загроза весняних заморозків, його вже потрібно висаджувати. Висаджувати краще паростками, а не клубнями. Тоді він краще росте, краще вкорінюється, тоді краще виходить урожай. Ну, те, що стосується батату вже, він в мене стоїть у пластиковому такому контейнері, який я зробила із пластикової пляшечки. І насипаний там ґрунт для розсади. Нічого такого, зберігається він в мене просто на підвіконні. Ну, будемо чекати паростків. І ще з чим я хотіла з вами поділитися. У мене є отака жменька семена. Це семена перцю паприка. В Україні я не можу зрозуміти чому, але дуже складно знайти насіння перцю паприки. Можливо, за того, що це професійна така культура, і більше вигідно, щоб ми придбали готову паприку, а не готували самі. Але якщо я вже говорила в одному відео, що незалежно від виробника я не могла зрозуміти доцільність використання у кулінарії порошку паприки. Тому що скільки я його не сипала, вона ні кольору не давала, ні смаку, ні запаху. Ну, коли я в цьому році вже посадила свою власну паприку, тоді я все нарешті зрозуміла. Я від неї маю і колір, і смак, і аромат. Семено я скільки не купувала в торгівельній мережі, ніколи він не получався в мене такий, як потрібно. І я вийшла з цього тупіка, як що кажуть, тим, що придбала в мережі супермаркетів готову перчину паприки. В ній було дуже мало семена. Перчинку саму ми вжили в їжу, а насіння посадили в ґрунт. Я не злякалася, що це можливий гібрид. Для мене це не лякало. І я її сама розсаду посіяла, попікірувала і висадила. Перчик в мене був посаджений в такій місцині, де була сама більша посуха на всій ділянці городу. І це було йому лише на користь, тому що для паприки, я так зрозуміла, неважливий полив. Йому потрібно головне, щоб стіночка була тоненька.
І я його збирала, урожай потихеньку, нанизувала на звичайну нитку, він на відкритому, на сквозняку мене підсихав. А потім, уже коли я мала вільний час, я його помила, витягла семено, ось таку кількість, бо дуже мало у перчинки, дуже мало семена. Ну, буквально, як вам показати, отака баделинка була, і на ній семено причіплене. Ну, я не дуже щепетільно оббирала семено, тому що це для власного використання. Ну, отака всередині серединочка, і вона з семеном була. І це у всіх дуже мало семена. Єдине, що я можу сказати. І тоді, коли стіночка тоненька, він на відкритому повітрі прив'яв, потім через дегідратор я його пропустила. Перчик підсох, я через кавомелку його перебила, і получилася паприка. Люди, то це ж звичайна смакота. Воно і що пахне, що ароматне, що колір дає гарний. Ну, взагалі, тепер з цього я почала, що я паприку буду робити сама. Ще дуже добре зайшов соус паприкаш. Ну, соус паприкаш можна робити з будь-якого перцю, чи з товстостінного, чи з тонкостінного, значення немає. А насушений з товстостінним досить складно, тому що його буде важче висушити, чим тонкостінний. Ну, отак я вчинила. І отаку кількість перчику із трьох великих в'язок я отримала. На сьогодні ми маємо 22 січня. На початку лютого вже потрібно його сіяти. Але я ніколи не надіюся на удачу. Завжди насіння, яке я збираю, і щоб точно спрогнозувати кількість семена, яке проросте, я стараюся його зараніше проключити. Що я і зараз і зроблю. Я не все семено буду проключувати, тому що перчик тоді буде придатний для пікіровки досить зарані. А отаку невелику почечку перчика, семена, я кину на пророщування для того, щоб орієнтуватися, скільки семена мені сіяти у ґрунт, тому що я не ключу, а сію прямим посівом. Коли в мене семено перця гібрид, то тоді я можу поключити, гратися по одній семенинці, тикати в ґрунт. А коли в мене отака непогана жменька, то я можу собі дозволити з ним не гратися. Я просто посію у ґрунт для розсади, зверху притрусю тоненько ґрунтом, я це все буду показувати в подальшому відео, і чекати сходів. А до сходів зробимо пробник.
Ось так я беру семено перчика і ложу на тканину. Експеримент показує, що бажано, щоб тканина була не синтетична, а з натуральних складників. Можливо, це щоб була вата. Тому що в один день я пророщувала декілька видів перцю, і там, де я його замочувала у синтетичну тканину, кінчики перчиків підгнивали. Ну, тобто йому не подобаються штучні тканини, бажано натуральні. У мене отака старенька тряпочка із старої радянської білизни, це бавовна. Я сюди отак складаю, змотую в будь-якому довільному стані такий шаричок. І цей згорточок я кладу у поліетиленовий пакетик. І вже зверху додаю на нього водички. Натуральна тканина дуже швидко в себе вбирає. Забагато не треба, достатньо таку кількість води, щоб тканина в себе увібрала. Рештки я зливаю. Рештки я злила, в мене волога лишилася лише тряпочка із середині з насіннячком. Тепер я міцно зав'язую цю торбинку. І бажано, щоб торбинка була ціленька, щоб вона не пропускала повітря. Я зав'язую вузликом або закручую міцненько цю торбинку і кладу у тепле місце. Можна перший тиждень до нього не дивитися, просто кинути у тепле місце, воно собі вологе, і за тиждень, я думаю, воно себе покаже. Максимально 2 тижні. І протягом цих тижнів, я думаю, вже сплине такий час, що мені вже потрібно буде знати результат, яка схожість мого насіння. Бо я думаю, що отак орієнтовно після 2 лютого вже буду проводити посів перцю на розсаду. Тому що в цьому році, так я дивлюся, що, мабуть, весна буде рання. Але є велика ймовірність, що будуть довго триматися приморозки. Так що по ходу будемо вирішувати, що будемо садити, як будемо садити.
Весна покаже, як то кажуть. Ну, я вам скажу по секрету, картоплю я не передумала садити. Скоро будемо садити, головне посадковий матеріал з дачі привезти. І обов'язково посадимо. Бо хочеться це ще гірше, чим болить. А бажання посадити картоплю непереборне. Всім доброго, мирного вечора, спокійної ночі. До побачення!